Я хочу, шановні народні депутати, проінформувати вас, що Центральна виборча комісія вже практично підрахувала результати голосування завдяки електронним протоколам. І після обробці ста відсотків електронних протоколів перемогу отримав з результатом п'ятдесят чотири і сім десятих відсотка Петро Олексійович Порошенко. Давайте привітаємо його з перемогою. І ми з вами мали можливість проводити консультації, вірніше, погоджувальну раду з керівниками депутатських груп і фракцій. Ми домовлялись, що сьогодні заслухаємо голову Центральної виборчої комісії, але ми провели консультації з Ц В К і прохання Центральної виборчої комісії, щоб вони підвели остаточні підсумки голосування вже по протоколам з мокрими печатками і вже проінформували парламент у вівторок про остаточні результати голосування, про остаточні результати президентських виборів. Окрім того, шановні колеги, ви добре знаєте, що також відбулись вибори в місті Києві, і Київ має новообраного свого голову, яким став наш колега Віталій Кличко. Давайте його також привітаємо. Ще одна інформація. Я мав сьогодні зранку розмову з Арсенієм Яценюком, прем'єр-міністром України, який перебуває з офіційним візитом в Європі, де ведуться достатньо складні переговори, які стосуються енергетичної безпеки нашої держави. І прем'єр-міністр просить виступити з доповіддю з енергетичної безпеки України у вівторок в парламенті. Йому потрібна підтримка парламенту, і я, шановні колеги, сподіваюся, що ви також підтримуєте пропозицію заслухати прем'єр-міністра у вівторок з доповіддю щодо енергетичної безпеки України.